Церковний колектив, який став естрадним та вважається одним з найкращих дитячих гуртів у світі. Мова йде про хор хлопчиків зі швейцарського міста Базель, що за свою вісімдесятип'ятирічну історію гастролював не лише європейськими містами, а й побував в Африці та Америці. Нині талановиті юні співаки зібрали аншлаг у Рівному. Хор виконав півтора десятки різнопланових композицій. Виконавців для базельського хору відбирають з трирічного віку. Найактивніше хлопчаки виступають з дев'яти років, відколи у них закінчується період навчання, до дванадцяти, доки в них почне ламатися голос. До основного складу входить два з половиною десятки виконавців, хоча загалом у хорі їх утричі більше.
Zweimal die Woche.
Ми репетируємо двічі на тиждень.
Und unsere Knaben stehen auf Theaterbühnen, zum Beispiel in Basel, bei Opern, Carmen, Maskenball von Verdi oder Bizet.
Колектив виконує оперні частини, а також і акапельні твори. Загалом виступаємо в різноманітних стилях.
До Рівного хор приїхав в рамках західноукраїнського туру. Попереду у нього Львів та Острог.
Вони приїхали в гості до хору хлопчиків із міста Київ «Щедрик». Вони, я так розумію, «Щедрик» був в гостях в Швейцарії, ну якби це вже такий візит е, зворотній. Ну, а оскільки вони з'явилися у нас на теренах України, вони вирішили зробити невеличке турне.
Це не єдині гості з-за кордону, які виступлять у вересні в залі камерної та органної музики. Наприкінці місяця у Рівному відбудеться урочисте відкриття сезону за участю шведського гітариста Магнуса Андерсона та японського диригента Масатака Мацуо. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».